Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить. Друзі, а ви пам'ятаєте, кому належать ці рядки? Маю ось таку книгу «Грицева шкільна наука» Івана Франка. У ній зібрані вірші, оповідання та казки для молодшого та середнього шкільного віку. Видавництво «Веселка», Київ, 1990 рік. Ілюстрації у цій книзі належать Сергію Артюшенку. Давайте подивимося. У цій книзі проілюстровані деякі казки, такі як «Осел і лев», «Старе добро забувається», «Лисичка і журавель», «Заєць і ведмідь», казка «Мурко й Бурко», дві ілюстрації до казки «Війна між псом і вовком», ще одна ілюстрація до казки «Як синиця хотіла море запалити». Друзі, а які казки ви знаєте з дитинства?